Вітаю, шановні колеги і колежанки, дорогі друзі і подруги. Вас вітає Дніпро, Дніпряни і я, Еліна Заржицька. Чудове свято, День біографа. І, звичайно, ні як письменниця, ані як освітянка я не можу залишитися осторонь цього свята. Воно дійсно потрібно і нам, і нашим дітям, для того, щоб ми могли виховати підростаюче покоління добрими, чемними, патріотично налаштованими. Саме для того я і вирішила започаткувати проєкт створення електронних книжок «Крізь час і простір». Ця серія знаходиться на сайтах Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді та Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей. Скачувати книжки можна безкоштовно. В цих книжках ми разом з науковцями Дніпровської академії неперервної освіти та Національної спілки письменників України започаткували свої оповідання про видатних особистостей. Це і видатні фізики, і видатні композитори, видатні історики, видатні письменники і видатні жінки України. Але серія розширюється, тому, будь ласочка, користуйтеся нею і бібліотекарі, і освітяни, і батьки, які зацікавлені в вихованні своїх дітей. Будь ласочка, ці книжки поки що знаходяться в електронному вигляді, але є книжки, які вже можна почитати. Це, наприклад, книга «Лікарі і біологи» видавництва «Талант». Як авторка і упорядниця я зібрала тут оповідання про видатних лікарів і біологів світу, саме світу. Прекрасно оформлена книга, яку можна придбати на сайті видавництва «Талант», місто Харків. Також ми подумали про те, що нам дуже хотілося б, щоб ви використовували в роботі розвідки наших письменників, переможців міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». І в третьому томі електронного збірника «За вашу і нашу свободу» ми розмістили саме розвідки цих письменників про авторів часів розстріляного відродження. Отже, будь ласка, користуйтеся, читайте, насолоджуйтеся і виховуйте наших дітей саме такими, як потрібно бути українцям.